Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Ви в коментарях часто пишете, коли закінчиться війна. Але ну, є певні події, там, да, от, це має відбутися там, або перед закінченням, або після закінчення, ну і так далі. В розклади, да, так показують. От. Але коли війна закінчиться, ну як я вам скажу, ну, в плані, як, як карти. Карти не показують строки, тому що ну, немає такої в них функції, да? Вони показують події, описують події. Можна запитати, задати певні строки картам, да, і сказати, тобто, чи в такий строк буде перемога, чи не буде перемога. Ну, давайте по подіям спитаємо. Да? Коли закінчиться війна в Україні? От будемо питати про події, про події на сьогодні, коли закінчиться війна в Україні. Перша карта – карта перемоги. Друга карта – диявол. Потім паж пентаклів. Це, знаєте, а, як це так сказати? <laughs> Війна закінчиться, коли буде перемога. Ну, коли буде переможене зло, скажімо, да? Коли це зло буде повержено. Повернеться якісь території певні. По четвірці тут йде повернення території. Колесо фортуни. Да, це йде момент покарання за все задіяне. От коли почнуться покарання диявола, це буде, будуть перші кроки до, до, е, перші кроки до перемоги, да, які йдуть до перемоги, до закінчення війни. Ну, як то кажуть, початок кінця. Да, це, це буде початок е, покарання, яке понесе диявол. Добре, давайте дивитись далі. Коли закінчиться війна в Україні? Але перша карта перемоги говорить про те, що ви ж розумієте, що вона буде, і тут сумніватися не потрібно. Да? Так, коли закінчиться війна в Україні? Коли закінчиться війна в Україні?
Тут має прийти. Щас, друзі, щас скажу. Тут цікава карта, ну, хвилиночку. Так, дивіться. Трошки видно вам, да? У нас знову немає світла, немає тепла, тому сьогодні так. Коли закінчиться війна в Україні? Дивіться, по п'ятірці це може бути, е, має щось до нас прийти. Тут іде по п'ятірці взагалі якась розплата, якісь вклади, ну, якісь поступки. От щось по цьому. Але ми говоримо про Україну, да, тому ми, ну, карти я докладаю і розумію, що це від когось до України. Тобто іде момент розплати, іде момент, що нам щось має прийти. А, і це, знаєте, як закриє вибір, закриє е, варіанти. Якщо е, ми, знаєте, як по двійці жезлів, ми типу виглядали в сторону, ми дивилися, як краще зробити, дивилися, як гарні, ну, які кращі варіанти, що нам обрати. Да? То по е, цих картах от щось таке приходить, що закінчує вибір. Тобто вибір буде зроблений і одразу буде результат. Тобто це по десятці, це типу як кінець. Чого це стосується, що це має прийти? Це щось іде для, по восьмірці жезлів, це взагалі можуть бути і е, П В О, це може бути якась е, щось те, що швидко змінить ситуацію. По дев'ятці пентаклів це може бути якесь устаткування, це може бути і грошова допомога. І, але мені чомусь здається, що це, ну, от для ракет, знаєте, типу як зупинити ракети. От, по домовленості, по тузу мечів це може бути реально захист від, е, ну, зброя для захисту, скажімо, да? Захист від атак. Або для того, щоб зробити атаку. А ну, давайте зараз глянемо. Це захист чи для захисту, чи для нападу? Для захисту чи для нападу?
Для збереження, друзі, це для, більше для захисту. Для захисту, щоб, ну, по десятці, знаєте, щоб можна було себе захистити. Це для захисту. Все ж таки П В О. От іде, щоб, типу, як зупинити, зупинити ракети. От іде в мене така інформація. Добре, давайте ще раз питаємо. О, яка карта гарна, перша карта перемоги. Дуже тішить. Перемога України. Коли? І карти покажуть нам події. Ви ж розумієте, це не строки. Давайте, коли? Перемога України. Коли? М. Якась, е, е, коли побореться страх. Коли побореться страх. Тут е, по мечам, е, я луну розкриваю, це, знаєте, може бути, треба себе якось, коли побореться страх через якусь хитрість, через е, якусь пропозицію. От тут щось таке, знаєте, інформаційне, йде боротьба з інформацією, боротьба з впливом. Коли побореться або вплив через хитрість, або, от, ну ви зрозуміли, да? От боротьба з інформацією, і по семірці це може бути як луна і семірка, як, знаєте, маніпуляція. Тобто щось таке нечесне, щось таке неправдиве. От. А давайте запитаємо, це де? Це в Україні чи на Росії? Чи в світі просто, да? Чи це де інформація, де поборотися в Україні, на Росії чи в світі? Ну тут дивіться, більше йде як на Росії, тому що е, карти знову ж таки випали м, Верховної Жриці. Да, це карта також такого, можливо, таємного впливу, і по правосуддю це коли щось таємне вилізе в них наружу. Да, от коли щось таємне в них проясниться, і коли люди дізнаються про ті маніпуляції, які були, оце все буде наближати Україну до перемоги. Щось в них має е, проявитися, да, найближчим часом. Я хочу про це думати, але ж ну, перед перемогою, давайте так, щось має в них проявитись.
З чим це пов'язано? Давайте я оці карти залишу, а ті будемо і перемогу залишу, хай буде. І подивимося, з чим це пов'язано. <clears throat> Оці маніпуляції. Так, щоб вам було видно, з чим ці маніпуляції пов'язані. Там сьогодні, наскільки я встигла почитати, Папа Римський приїхав на Росію, але не, не знаю ще для чого, що там було і так далі. Якщо у вас якась інформація є, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо не знаю, коли буде в мене змога, <laughs> світло і змога прочитати. Так, давайте глянемо, що це, про що, що проясниться, що у вас випливе, що таємного стане наружу на Росії, що змінить хід війни, що наблизить Україну до перемоги, які таємні події. Щось пов'язано, щось пов'язано з веденням війни. По правосуддю це можуть бути з якимись грошима або з якимись статками. Знаєте, що типу, щас я щас скажу вам, а, якісь розкрадання, якісь розтрати, що пішло все, пішло все не туди, коли, куди мало піти, да? Про витоки. Зрозуміло, да? Що десь, ну, неправильне використання, скажімо, на третю сторону пішло. Про гроші. Про гроші, про статки, про людей. Тобто от щось, з чим це пов'язано. Король Пентаклів – це Путін. І знову ж таки, про якісь домовленості, а це можуть бути, знову ж таки, і розкрадання, маніпуляція, що не, не те зробив, що обіцяв. Тут може стояти обман. От якийсь обман зі сторони Путіна або влади, він має розкритися в плані грошей. І це якось все так розверне хід війни. Цікаво. І знову гроші. Бачите, що робиться. Так.
Ну, ось так і є, що типу як забирав у населення, жертви якісь будуть відомі через, не через, а жертви, ну, солдат, да, ті, які понесла Росія. От, тих солдатів, те, що вони не говорять, і числа, які є насправді, приховують, то це вилізе наружу. От. І що буде? От цікаво. І як відреагують люди на ці новини? Боже, де подивіться, в мене сьогодні просто. Хтось десь має буде, має, має відійти. Хтось десь піде. Якийсь як відхід. Угу. Що як люди реагують? Ну, реакція буде така, <laughs> реакція по башні буде, знаєте, не, не ласкове. Щось таке буде назрівати. Хоча тут і карти випадають, такі, знаєте, мечові, але ж тут може бути і агресія. От, е, як відреагують люди, що почнеться рух, почнеться рух, тобто люди почнуть вставати. Е, знаєте, як захочеться розібратися, захочеться дізнатися правду, дізнатися, чому це так вийшло, що до цього привело. Да? І по башні наслідки, ну, можуть бути такі різкі. Ну, да. Якийсь відхід стоїть. Хтось, хтось може і піде. Хто? Хто? Хтось причетний до цього. Хтось причетний до цього. Через хитрість, тут дивіться, який, типу, не, не доборовся, і він має, бути, має, має піти. Ой, холодно вже, важко тасувати карти, друзі. Тому, звісно, слухайте, тут взагалі цікаві карти.
Сонце. Це знаєте, як іде от, е, по башні, це, дивіться, прояснення ситуації. Да? По башні це коли злітають, е, ну, злітає все, що було до цього, да? Все, що там вони будували собі в плані влади, там, в плані своїх картинок, що вони там розповідали про цю війну, про свою армію і так далі. По сонцю йде прояснення ситуації. Прояснення того, чим вони замилювали людям очі, йде е, е, новина. Тобто по тузу мечів це все проясняється. Розумієте? Випливе наружу все те, що от скоро в них там буде цікаво. І після того стоїть відхід чийсь. Хтось, хтось мусить буде піти з влади. Хто на це впливав? Да, ось це ми питали. Так, перепрошую. Хто на це впливав? Хто був в самому потоці, в самому процесі? І хто був, е, хто е, ну, обманював, да? Хто там хитрість проявляв, він, він піде. Хм. Гарні карти, слухайте. Цікаво. Чекаємо тепер, да? Що ми чекаємо з вами? Пе ве о чекаємо, да? Щось таке для захисту від ракет. Я вже просто, якщо чесно, змерзла. <laughs> Тому, мабуть, закінчимо на цьому розклад. От, то, друзі, чекаємо Пе ве о, чекаємо, поки там проясниться ситуація на Росії, да, і людям стане все відомо. Цікаво, будемо спостерігати, сподіваємось, най- найближчим часом. Карта перемоги хай лежить, трошки помедитуємо всі разом. Помолимося за Україну. Дякую вам велике за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.